Напередодні Різдва хочу показати, як можна зробити невеличкий подаруночок своїм друзям та знайомим. Ось, ось така зимова вишивка. Її можна посадити на невеличку таку фанерку. Тут розмір дванадцять на шістнадцять. От подивіться, цю мені зробили на замовлення з таким гачочком, але можна і не замовляти, а купити вже готову. Ну, наприклад, ось таку. Так, так, я купила вже готову, то не складно їх знайти в магазинах рукоділля. Поставити свій, свою сюди мотузочку, наклеїти. І ось, ось такі в мене маленькі, такі я їх називаю грушки-яблучки. Їх, іми можна прикрашати кухню, там на поличку або на стіну повісити. І зимові пейзажики. Вони виконані на такій, у мене була бортовка ще стара, потім я купила тканину для живопису. І ну, дуже-дуже бюджетне оформлення, але такі, така непогана зимова картиночка. І вона буде прикрашати дом ваших друзів. Ось таке я наближу. Подивіться. Так що не потрібно витрачати дуже великі кошти. Можна все це робити за невеликі гроші.